Вітаю вас, друзі! Це програма «Новий заповіт для нової України» і я, Петро Новочех, з вами сьогодні 27 грудня. Ми продовжуємо читати об'явлення Івана Богослова і закінчимо цю книгу до кінця цього року. Але сьогодні 19 розділ. Книга «Об'явлення» важлива тим, що разом з іншими біблійними текстами вона презентує Христа у всій його повноті. Бо існує тенденція рафінувати Ісуса Христа якось, бо, як хтось висловився, приручити лева, зробити його таким м'якеньким, пухнастим котиком, який усіх любить, нікого не картає, не засуджує, завжди говорить приязним голосом приємні речі. Роблять із нього, так би мовити, Ісусика. У Сполучених Штатах Америки є досить популярний рух Red Letter Christians – християни червоних літер. Ця назва пішла з традиції друкувати Новий Заповіт зі словами Христа, виділеними червоними літерами. Адепти цього руху протиставляють слова Христа у Євангеліях решті Нового Заповіту та Біблії загалом. Вони ігнорують той факт, що Бог Старого Заповіту і Бог Нового Заповіту то є самий Бог, той самий Бог. Що перша книга Біблії, наприклад, «Буття», починається розповіддю про створення світу, і хто його створив? Божий Син, Ісус Христос. Що остання книга Біблії, яку ми зараз читаємо, Об'явлення, розповідає про діла того ж самого Божого Сина. Беручи до уваги увесь текст Біблії, ми здобуваємо повноту розуміння образу Ісуса Христа. Він і Творець Всесвіту. Він є й жертвою за гріхи людства. Він виправдовує грішників, що каються. А він також прийде другий раз на землю, вже як воїн, що розіб'є армії своїх ворогів, і як суддя, що покарає злочинців і винесе справедливий вирок кожній людині. Отже, давайте не будемо повторювати помилку Red Letter Christians, бо коли вони відкидають інші тексти, вони отримують, створюють викривлене богослов'я.
Звичайно, ми розуміємо, що повна біблійна картина образу Ісуса Христа, Божого Сина, вона дуже мало схожа на рафінований образ Ісуса, що зараз під гаслами безумовної любові проповідується частиною християн. І тут, до речі, нехтування книгою «Об'явлення» небезпечно. Не знаючи про зміст цієї книги, християни створюють викривлене богослов'я. І тому я наголошую на необхідності і знання цієї книги, і також сьогодні ми слухаємо 19 розділ Об'явлення Івана Богослова. Об'явлення Івана Богослова, розділ 19. Після цього я почув, наче гучний голос великого натовпу на небі. Вони говорили: «Алілуя! Спасіння, слава і сила нашого Бога! Адже істинні й справедливі його суди, тому що засудив велику розпусницю, яка зіпсувала землю своєю розпустою, і помстився за кров своїх рабів з її рук». І вдруге сказали: «Алілуя! І її дим підіймається на віки віків». І 24 старці та 4 істоти впали ниць і поклонилися Богові, який сидить на престолі, проголошуючи: «Амінь! Алілуя!» І вийшов голос від престолу, що закликав: «Хваліть нашого Бога, всі його раби, і ті, хто боїться його, малі й великі!» І я почув, наче голос величезної кількості людей, і наче шум великої води, і наче голос гучних громів, які вигукували: «Алілуя, бо запанував наш Господь, Бог Вседержитель! Радіймо й веселімося, віддаймо славу йому, тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе. І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. І каже він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав мені: це правдиві Божі слова. І я впав до його ніг, щоб вклонитися йому. Та він каже мені: гляди, не роби цього. Я співраб твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса, Богові вклонися. А свідчення Ісуса – це дух пророцтва. І я побачив відкрите небо. І ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься Вірний і Правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Боже Слово.
А небесні війська рухалися слідом за ним на білих конях, одягнені в білий чистий вісон. Із його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі і на своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями. І я побачив, що один ангел стояв на сонці і закричав гучним голосом, закликаючи до всіх птахів, які літають серед неба: «Сюди, зберіться на велику Божу вечерю, щоби поїсти тіла царів, і тіла тисяцьких, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто на них сидить, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих». І я побачив звіра, і царів землі та їхніх воїнів, які зібралися, аби провадити війну з тим, хто сидить на коні та з його військом. І звір був схоплений, а з ним лжепророк, який чинив перед ним ознаки, якими ввів у оману тих, хто прийняв знак звіра і вклоняється його образові. Вони обидва були вкинені живими у вогняне озеро, що горить сіркою. А інші вбиті були мечем того, хто сидить на коні, що вийшов з його уст, і всі птахи наситилися їхніми тілами. Ми прослухали 19 розділ Об'явлення Івана Богослова, не Євангелії, а Об'явлення останньої книги Біблії. І в цьому розділі ми почули важливі істини щодо Ісуса Христа. Ми продовжуємо читати і слухати текст об'явлення, і завтра також 28-го, а сьогодні 27-го, це був 19 розділ, 27 грудня. Дякую, що ви були разом зі мною. Благослови вас Господь бути завжди разом з Ісусом Христом реальним, таким, який Він є. До побачення.